Мы сейчас обмеряем, посмотрим это и дадим свои предложения. Взрыв был, взрыв.
Накладной заряд, как я сказал, он до 20 килограмм.
Средней мощности.
Хотя, да, 20-25 ЖД, то тогда надо ставить МИК-С и МИК-С, временные опоры.
Но это все скажут.
Когда
Василий Владимирович Ковальчук, директор Днепрожелдорпроекта.
Я хочу решить вопрос кардинально.
Временное, в первую очередь, обеспечить скорость движения поездов 15-30 километров в час.
Все, закончили.
Все, друзья хорошие.
Все, дискуссии закончили. Так.
Там есть лестница, залезьте, все вы.
Осторожно.
Я вас представлю.
Пресса, до свидания.
Хорошо.
Вот, пожалуйста.
Тише, тише. Техника безопасности — это прежде всего.
Да. Потому что мы время потеряем.
Нормально, що ці, як то кажуть, залізничні колії використовуються для того, щоб використати їх і перевезти необхідні військові грузи. Це досить нормально.
Тобто, в принципі, можна припустити, що цими шляхами перекидали військових на Донеччину.
Це найкоротший шлях від Запоріжжя до Донбасу.
Ну так что, пакетное произношение долго
Пошкодження доволі серйозні. Пошкоджено підферменник серйозно і пошкоджено дві прогонових споруди. Прогонова споруда номер 2 пошкоджена більш серйозно, її потрібно буде замінити. А прогонова споруда номер 1 пошкоджена менше. Тут більше зараз пасажирські пустили потяги в сторону Бердянська.
Грохот, чули, що якесь. Ми думали, гром гримить. То вийшли, дивимося, зоряно, немає ніде нічого. А от звуки, да, були чуть. Ну, оце і все, що ми чули.
Та щось якийсь, я не знаю, хлопок якийсь. Чорт його знає. Я думав, що у нас забор огорожений вже жестю. Стукнуло десь, тако, як стукнуло каменюкою, чорт його.
Я про цю ситуацію, яка сьогодні сталася в Запорізькому регіоні, казав в неділю в Києві на зустрічі з президентом, він на Майдані, в своєму виступі на Майдані, на Київському Майдані. Я знаю, що сьогодні вже на території Запорізької області багато закинуто агентів ФСБ, багато закинуто сьогодні вже терористів, які сьогодні згуртовуються тут, очолюють свої групи. І таким чином вони почнуть робити такі провокації, яка сьогодні, на жаль, вже була здійснена на території Запорізької області.